Коломийський район зустрів новий рік з бюджетом. За найголовніший документ присутні на сесії депутати голосували одноголосно. Таким чином, з 1 січня Коломийщина отримуватиме повноцінне фінансування. На засіданні також заслухали звіти обох голів та прийняли низку важливих документів. Детальніше про це Богдан Малецький.
Розпочали сесію вже традиційно із депутатських запитів. Однак на кінець року їх було зовсім небагато. Потім по черзі депутати мали нагоду вислухати звіт голів районної ради та районної державної адміністрації. І якщо до Богдана Болюка питань практично не було, то Михайло Негрич отримав кілька настанов та побажань від районних парламентарів. Опісля обидва очільники Коломийщини подякували всім присутнім у залі за розуміння та плідну співпрацю протягом 2012 року.
Особисто хочу подякувати всім вам за ту роботу і плідну роботу, яка проводиться в цих стінах оцього залу. Не дивлячись на те, що в нас не одна, не дві політичні сили, а сім політичних сил в нашій раді, ми завжди, якщо є потрібно, приймаємо мудрі, звиважені рішення, які необхідні для життєдіяльності нашого району. Перше, дякую Богу, що ми всі здорові і дожили рік без втрат. Друге, що всі ті питання, які стояли перед нами, ми виконали. І третє, хочу сказати вам, що і політично ми завжди стояли на тих позиціях демократичних, які декларували від самого початку. І мені дуже хочеться подякувати всім головам фракцій, всім головам постійних комісій, бо район дуже великий, нелегко добиратися, але завжди плідно і з відповідальністю наші комісії працювали.
Я чесно, добросовісно, разом з командою веду роботи ті, які на мене делегує районна рада, і ще доплюсовую цифри. Казати не буду, скажу одну цифру, тільки по освіті Кіотський протокол 15 мільйонів 950 тисяч у 2012 році. По медицині не буду йти, там теж зроблено надзвичайно багато. Я готовий до доброї співпраці, до розумної співпраці, і вона на Коломийщині робиться. Разом з вами ми велика сила. Разом з головою районної ради, з заступником голови районної ради, з депутатами робимо ту справу, яку нам довірили. Вас обрали люди, я теж депутат обласної ради, мене теж люди обрали. Я призначений президентом на посаду голови районної державної адміністрації. Буду робити, незважаючи на політичні сили, незважаючи на виборні кампанії, які йдуть, я завжди буду відстоювати Добробут нашого прикарпатського Коломийського краю.
Щодо бюджету, то головний річний документ району пройшов обговорення у всіх комісіях і фракціях. Тому начальнику фінансового управління райдержадміністрації Оксані Попадюк не довелося довго розповідати про наповнення районної скарбниці у 2013 році. Депутати виважено підійшли до питання і практично одноголосно проголосували за бюджет. До речі, обсяг доходів цього року складе майже 395 мільйонів гривень. На сесії депутати також затвердили ряд програм на найближчі роки. Зокрема, говорили про малий бізнес, зовнішнє освітлення сіл та селищ району, про відпочинок та оздоровлення дітей, про підтримку розвитку газети «Вільний голос» та ряд інших важливих документів. А ще на засіданні обрали нового голову постійної комісії з питань бюджету, фінансів та податків. Ним став представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Микола Берчак. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».